Так, зразу говоримо.
По-перше, ну, є запитання до Міші.
Так.
Звідки ця тема? Чому в тебе в голові ця тема?
Ну, я думав насчет цього.
Так.
Чи нормально це, або це аб'юз в хаті.
Так.
І я вирішив з вами проговорити це.
І ти такий, ти за те, щоб зробити приємно і піти далі.
Я вважаю, що да. Ну, не часто. Ми же ж тут, ну, не часто. Не охуєвай.
Ну, а що таке не часто? Це свято якесь, водохреща якась.
Це на День Святого Миколая ти подарив, да?
Ні,
Типу,
ну, типу, ця функція.
Чисто подивись під подушку, піднімає, там Міша. Чисто сідай.
Ні, ну не часто, що ця функція є присутня, ти можеш скористатись, але не ну.
Так. Так.
ти що, акцію якусь робиш? Чи що ти? Ні, ну... Да...
Чорна п'ятниця в нас.
Є функція.
Ми просили, щоб не грязно було.
Лежу пизду без продовження, чорна п'ятниця.
Ми просили не грязно.
Будь ласка.
Давайте так, це взагалі, я вважаю, некоректне питання. Звісно, да, це